Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Жовтень – це місяць обізнаності про розлад із дефіцитом уваги та гіперактивністю. Що це за розлад такий? Як батьки, чиї діти мають РДУГ, можуть їм допомогти? Та чому ми усі маємо бути обізнані з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю? Поговоримо сьогодні про це з лікаркою-психіатром, дитячим та підлітковим психотерапевтом Тетяною Окаєвич. Вітаю, пані Тетяно, у нашому колі.
Вітаю, дякую.
Отже, Таню, що таке РДУГ? Можна пояснити це так простими словами?
Мгм. Якщо коротко, це розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Він відноситься до розладів нейророзвитку.
Це хвороба?
Так. І навіть має своє кодування в МКХ-10 F90. Так.
Це ви щось такі специфічні зараз терміни використали, так?
Так, да. <laughs>
Зрозуміло фахівцям.
Так, ну, про те, що це кодується, і як дійсно нозологія. І в своїй структурі воно має три основні симптоми: це гіперактивність, непосидючість, так і розгальмованість. Мгм. Із дефіцитом уваги.
Розгальмованість – це... Угу.
Так. Така дитина, вона найчастіше проявляє себе, як будто вона така неуважна, вона досить часто робить помилки, розгальмована, їй досить складно дочекатися своєї черги, вона вигукує якісь різні речі і тому подібне. І зі сторони це може якось так пред'являтися, як будто не досить вихована дитина не може зрозуміти правил поведінки і їх дотримуватися.
Її не навчили батьки, так?
Як будь-то так.
Угу.
І так, вона потрапляє часто під осуд певний. Мгм. Але насправді такі діти, вони часто досить обдаровані, досить чутливі, ніжні, сенситивні, вони такі дружелюбні, такі рдушки, так, але вони дуже класні й компанійські.
Угу. А як же ж батькам зрозуміти, що дійсно це не просто якісь особливості, як то кажуть, характеру, чи, можливо, десь дійсно невихованість дитини, а це вже дійсно захворювання, розлад і потрібна допомога спеціалістів?
Мгм. Насамперед потрібно спостерігати, якщо мама розуміє, що з моєю дитиною щось не так, так, мені не подобається її поведінка, вона не піддається або важко піддається корекції. І поряд біля такої дитини мама швидко виснажується, її внутрішнього контейнеру не вистачає, і вона потребує досить багато включеності, так, тоді батьки вже, власне, саме розуміють, починають звертатися до спеціалістів. На першому етапі важливо гарно продіагностувати, і є досить багато чітких критеріїв діагностики і протоколи для того, щоб зрозуміти РДУГ, чи це просто якийсь опозиційний розлад поведінки і тому подібне.
Тобто це не рідкісне явище?
Ні, і, на жаль, досить поширене. Із останніх даних там 3-5% дітей, особливо хлопчиків, від 4 до 6 років мають ось ці ознаки захворювання, так, цього синдрому. І як досвід показує, що частіше дійсно хворіють хлопчики, і ці ознаки гіперактивності із дефіцитом уваги, вони наростають до школи, в період школи в молодшому віці вони так мають розквіт, і в підлітковому віці вони або знижуються, так, або залишаються на тому ж рівні. І тут важливо мамі не зволікати, звертатись до спеціалістів, ряду фахівців для того, щоб і нейрокорекцію проводити, так і можливе медикаментозне втручання, яке є дійсно по протоколах.
Угу. А чому от цікаво мені саме жовтень, це місяць обізнаності про РДУГ?
Мгм.
Чому обрали цей місяць?
Мгм. Якщо повернемося, то найчастіше це 4-6 рочків. 6 рочків дитина йде до школи, вона зустрічається в школі із різними правилами поведінки, організаційними моментами, і, звичайно, їй складно стає.
Угу.
Вона в процесі починає виснажуватись, і її нестійкість і концентрація уваги, вона досить виснажується швидко. І можуть вчителі помітити, що це, ну, так, утруднена адаптація дитини до школи. Але вересень, коли адаптація вже має трішки відбутися і активно дитина включитися, дитина навпаки починає бути ще більш розгальмованішою, і система навчання як будто їй не дуже підходить. Да? І тоді саме вчителі просять, щоб включилися батьки і попросили когось про допомогу. Ну, от, тому саме вересень-жовтень, жовтень – пік активностей, звертання до лікарів із саме подібними синдромами і симптомами.
Угу. А чи може дитина, так би мовити, перерости РДУГ?
Мгм. Як в народі кажуть, так.
Ну, батьки можуть на це сподіватися, відтягувати, так, звернення до спеціалістів.
Мгм. Насамперед, на це не варто надіятись, так, ми не знаємо, наскільки себе поведе розвиток кори головного мозку, лобної частини, тому що в таких діток вона активується трішки пізніше, так, ніж в нормотипових діток, так би мовити. Так? І як дозрівання кори буде відбуватися, ніхто не може сказати якісно. Але в сучасному світі є досить багато нейропсихологів, так, і психіатрів, які можуть за корекційними програмами працювати з дитиною і саме встановлювати, налагоджувати оцей конект для того, щоб збільшувалась і активність, і знижувалась дефіцитарність уваги, і впрацьовуваність формувалася. Тобто дитині насамперед стає, власне, самій простіше.
І спілкуючись з подібними моментами, дітьми і батьками, вони кажуть, що вау, мою дитину наче не впізнати. От раніше мені так було складно із нею, а тепер я знаю, як їй пояснити, що їй чітко сказати.
Угу.
Це якщо нейрокорекція, а якщо медикаментозна корекція, то теж має свої переваги і плюси, в тому плані, що це ефект наростає в декілька тижнів. І в наших нейропсихологічних лікарнях у Вінниці так є програми з державного характеру, які лікування можуть видати і допомогти саме в якісному лікуванні за протоколами.
Мгм. Тут батьки теж можуть переживати, що це, так би мовити, ну, будуть підсаджувати дітей на ліки, дуже бояться. І навіть в інтернеті є така інформація, що щось таке наркотичне, і дитина потім без цього не зможе, буде усе життя ці препарати змушена приймати. Це так?
Насамперед, ну, батьків можна зрозуміти, так, і тут важливо лікарю провести психоедукацію таку якісну про те, що пояснити механізм дії препарату, на що він впливає, а що неможливо. І перед тим, як даний психостимулятор запропонувати дитині, проходять теж ряд діагностики, от, для того, щоб зрозуміти, підлягає дитина чи не підлягає, тому що це теж відповідальність лікаря.
Угу.
І насамперед лікування, воно поетапне, воно з мінімальної дози нарощується до потрібної для дитини. Так? І це все під спостереженнями і самого лікаря-психіатра, і суміжних спеціалістів, такої як невролога, епілептолога. Тобто так.
Угу. Тобто серйозне таке буде вже медикаментозне лікування, але під наглядом спеціаліста, так?
Так. Ну, угу.
Може бути, не завжди. Угу.
Це не можна назвати так в лапках серйозне, так, це адаптоване лікування для самостимуляції лобної кори.
Угу. Але дітям після цього легше зосереджуватись, тримати увагу довгий час, так, і вони відчувають навіть себе інакше.
Угу.
І дорослі люди, ми зараз про дітей переважно говоримо, але і дорослі люди, які живуть із цим розладом все життя, і вони досягають там певних успіхів у своїх сферах, так?
Угу.
Тобто не можна говорити, що це люди з якісь розумові відсталі люди, як може вважатися комусь.
Угу. Угу. Найчастіше ні, тому що навпаки дуже багато обдарованих дітей і людей саме в анамнезі мають даний розлад. І це найчастіше не впливає на там, емоційний розвиток або там, розвиток IQ їхній і тому подібне. Тобто, дійсно, це такі звичайні <laughs> інтелектуально розвинені люди.
Угу.
Угу.
Однак у батьків труднощі виникають. Живемо в суспільстві, яке не готове сприймати того, хто інакше, навіть не говорячи, якщо дитина може і не бути розладу будь-якого, так, характеру, якщо дитина відрізняється, їй важко в дитячому колективі, так само, як і дорослій людині.
Угу.
Тому з якими труднощами можуть батьки стикатися? Більше давайте про них поговоримо.
Угу.
Для батьків досить складно в цій стадії, перше, це почути, що є підозра на синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Наступне для них це незрозуміло, наскільки це серйозно і як це адаптується, і чи це інвалідність, чи ні. Ну, у них тут дуже багато таких їхніх вразливих питань. Так? І тут залежить від лікаря, як він якісно, чітко, прогресивно це пояснить і донесе. Наступна складність – це вони впадають в сором.
Угу.
Угу. В те, що я щось зробила не так, да, я якось неналежно ставилась до ранніх етапів розвитку, я якось могла вплинути на вагітність, щоб це відбувалося. Тобто мама і в соромі, і в почутті вини. Сором за те, що якось я не можу вплинути на поведінку дитини, вона не керована, і що скажуть люди навколо. Так? І потім, коли мами між собою починають спілкуватися, одна одну підтримувати із подібними питаннями, вони якось так як видихають і розслаблюються про те, що я не одна в цих важких таких випробуваннях, так би мовити.
Тому важливо також звертатися, наскільки я розумію, до спеціаліста, щоб він пояснив, що причина не в поганому вихованні, чи мама десь щось, чи тато, чомусь більше про мам говоримо, упустили батьки, так, що проблема саме у корі головного мозку дитини.
Угу. Так, да. І я люблю використовувати якусь цю фразу «так працює мозок вашої дитини». Так? Ну ось він так пришвидшено працює. Так? Дитині якось вона спочатку діє, а потім думає. Так? І це нормально для неї на її віковому етапі і в такій ситуації. Тому ось тут важливо не дорікати дитині, тому що як психотип дитини, вона така дуже сенситивна. Да? Гіперактивна дитина, вона досить вразлива. І коли їй дуже легко занизити самооцінку, тому що вона постійно стикається, ти не такий, не так, не можна і тому подібне. І вона, а як можна? А я от не можу зрозуміти, я спочатку зробив, а потім уже це відбувається і вже критика на мене насувається.
Угу.
А чому дівчинка Катя така хороша, а в неї не так, як зі мною?
Угу.
Так?
Чому її менше сварять, так? В школі, вдома, так?
Так. Угу. Вони навпаки потребують більше такого схвалення, одобрення, прийняття. Так, що
Угу. Тобто крик – це не дієво спілкування з такими дітьми.
абсолютно, так.
Взагалі з будь-якими дітьми, мені здається, крик.
<chuckles> Мгм.
Вони звикають просто до крику, так?
Ви праві, так. У них певний діапазон. Мгм. На ось цю інтонацію мами вже треба включитись, бо вже все. <chuckles> Да.
Угу. А то є, можливо, якісь конкретні інструкції для батьків, як спілкуватися з дитиною з РДУГ? От про інструкції цікаво.
Мгм.
Наприклад, треба дати завдання дитині, так?
Мгм.
Вона не чує, так може здаватися.
Так. А в той момент важливо чітко підійти, так, і Встановити зоровий контакт, і якщо ми чітко хочемо щось від дитини отримати, то попросити чіткими інструкціями.
Угу.
Угу.
Зоровий контакт – це дивитися прямо в очі дитині, так?
Так, очки в очки, так, зараз там, сину, мені потрібно зараз попросити тебе отак і отак.
Угу.
Ага, зараз ми робимо уроки. Чіткі інструкції. Якщо довготривалі якісь нотації, дитина втрачає від первинного слова до аж кінцевого. Угу.
Угу.
Тобто чітко і коротко.
Коротко говорити, по суті. Так, як з чоловіками ми спілкуємось, так?
Так, да.
Вони <laughs> хочуть конкретно і коротко, так? І з кімнати сусідньої кричати не треба, що зробити зараз, так?
Ні, вона так, вона втрачає, в неї немає оцього первинного прямого зв'язку і контакту.
Підійти треба.
Мгм. Таким же ж дітям складність в тому наростає, що вони втрачають причинно-наслідкові зв'язки. Та, що мені зараз за це буде? В неї немає того, що зараз мама мене покарає. Це випадає в цей момент. Мультик закінчується, мама кричить, і я маю закінчити мультик. Зараз я тут включений. Так?
Угу.
Для того, щоб активізувати мамі свою дитину, їй потрібно ну, встановити оцей контакт. І щоб вона переключилась з того середовища.
А просто виключити мультик, підійти. Батьки кричать, кричать, потім підходять, чи там смартфон в руках. Так, ми спостерігаємо доволі часто ці картини, коли просто потім це виривається з рук дитини або виключається телевізор.
Мгм.
І що, не можна так робити?
Так. Все по-різному буває, і це вже говорить про якесь мамине безсилля, що я по-іншому не можу.
Угу.
І ось тут це перший маркер, коли потрібно звернутися до спеціаліста. Ви кажете про рекомендації, і я розумію, що рекомендації вони мають звучати від спеціаліста індивідуально до дитини.
Угу. Так.
Мгм. Тому багато одночасно завдань не даємо, щось одне чітке, просте, і намагаємось те, щоб завдання були на максимум хвилин 10-15, тому що концентрація страждає, і щоб то було якось адаптовано менший об'єм навантаження, тобто дозуємо, відповідно.
Угу. І робимо перерви, наскільки я зрозуміла, да?
Великі, більше перерви, так, і бажано, щоб це якісь такі були активності, щоб дитина десь побігала, переключилася і тому подібне, да, наскільки це можливо.
Угу. Ну, це, певне, найважче – це робити уроки з будь-якими дітьми. Цей період якраз і стосунки псуються в родинах, там всі підключаються зазвичай.
Мгм. Мгм.
Загалом з будь-якою дитиною це непросте завдання на витримку для батьків. А діткам, яким важко зосереджуватись, це взагалі, це, певно, найстрашніше, що може бути, це робити домашні завдання.
Мгм. Так.
Можливо, є якісь теж, розумію, індивідуально, якісь поради, як цей процес зробити менш енерговитратним для мами, для тата, хто робить уроки з дитиною.
Мгм. Мгм. Тут важливо запам'ятати, що мають бути відсутні будь-які сторонні чинники, на які дитина може відволікати свою увагу. Вона і так легко на сторонні подразники якось відхиляється, так, да.
Угу. Реагує, да? Угу.
А тут взагалі Навіть продумовувати, там, як світло падає, так, де в той час телефон, закриті двері і тому подібне. І я тут і тепер з тобою, і в нас математика.
Угу.
<chuckles> Чіткість, да.
Наприклад, да. Угу. Проговорювати чітко, зайвих речей не тримати на столі, так, і не відволікати увагу дитини.
Мгм.
Буває, що і батьки відволікаються.
Так, і в той момент важливо не критикувати, бо діти дуже вразливі, так, а навпаки заохочувати, підсилювати.
Угу.
Вау, ти вчора так не міг, а сьогодні дивись, який результат. Ух ти, оце ти стараєшся, оце молодець, я тут так тобою захоплююсь. Тут за таку от справжність їх підсилювати. Мгм.
Важлива така похвала для цих дітей, так?
Дуже.
А як щодо зауважень, не все ж діти правильно роблять.
Мгм.
Якщо так дехто може думати з батьків, взагалі поширена така думка, що похвалою надмірною можна зіпсувати дитину, розбалувати її. Тому деяких дітей батьки спеціально не хвалять.
<chuckles>
Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, насправді, якщо надмірна похвала, то дитина втрачає реальність. Так?
Угу. Тільки все похвала, да?
Да, так. Тому що там, ага, а як же ж я найкраща? І тут я приходжу, а Дмитрик теж найкращий і тому подібне.
Угу.
Да. Мгм.
Угу. То що робити з похвалою?
І дозувати, але тут і не фальшивити, говорити якось так, те, що є насправді.
Як її дозувати чи як?
Мгм. І такі навіть маленькі краплинки, але для дітей це величезні досягнення. Мгм. І зауваження більше підносити як підказки. О, ось тут дивись, ось тут можна там якось спробувати краще, а тут якось ефективніше. Ну, от заохочувати більше, що. Мгм.
Має бути така похвала, і в міру, як то кажуть, щира похвала, і діти це відчувають, що не просто мама сказала, бо треба, пораду таку дали, галочку поставити, да, що дійсно є за що похвалити.
Мгм.
Як щодо розпорядку дня таких дітей, важливий він?
О, я вам дякую за це запитання, тому що дійсно ось з розладом дефіциту уваги графік дня, гігієна дня досить важлива. Да?
Угу.
Це дійсно має бути вчасний, один той самий час намагатися і лягати спати, так, і.
Це у котрі, от цікаво, сучасні діти пізніше, пізніше це відкладають, і батьки довольні, сидить з телефоном перед сном дитина.
Мгм. Я зрозуміла. Мгм. Точно, за 2 години забираємо телефон, тобто відмежовуємо, нехай це буде прості розмови, перегляд книги і що в тебе відбулося за цей день, ти мені настільки цікавий, але щоб активація мозкової діяльності не стимулювалася екраном.
Угу. Угу.
Мгм. Щоб перехід такий відбувся адаптований до сну. І це має бути точно не менше 10-ї години. Да, наскільки це можливо. Якщо ви розумієте, що зараз буде супротив, і я в 9 говорю, а він ще не йде, то й ми ще говоримо це завчасно о 8. Да?
Починаємо говорити так.
Так, так, да.
Угу.
І в той момент теж важливо самостійно не брати телефон, так, давати гарний приклад. І якось все сімейне середовище налаштовувати до того, що графік дня у нас важливий. Так, оцей гарна гарний сон, так, він робить дуже багато роботи для кори мозку. Так, це, звичайно, і якісне дозрівання, да, з всіх структур.
Угу.
Якщо дитина має проблеми з засинанням, обов'язково з цією скаргою важливо звернутися до лікаря, і він в цьому має змогу допомогти.
Угу.
Мгм.
Зрозуміло. А де ж батькам сили відновлювати? Стільки вони мають зробити?
Мгм. А тут важливо брати допомогу в партнера. І ось переключатися, що там я веду на ось цей гурток, а ось тут потребую допомоги. Ось тут. А знаєш, я хочу там відновлення, і мені потрібно переключитися, в мене є ось таке хобі, я хочу піти туди, і ось так, і ось так.
Допомагати одне одному, так, в родині?
Так, підтримувати.
Угу.
Мгм.
Просити про допомогу навіть, не тягнути все на себе, як мами люблять все взяти, а потім всі навколо <laughs> отримають на горіхи.
Да. Мгм. Мгм.
Угу.
Тому що виснаження в материнстві і в партнерстві з такою дитиною, правда, воно велике, воно багато зусиль потребує. Це постійно бігти в великому напруженні довгу дистанцію. Десь чуть-чуть перерив і знов біжу, і знов біжу. І, знаєте, із практики я спостерігаю, що на таких діток класно впливають якісь техніки розслаблення, навіть гуртки такі, де розслаблюють, плавання особливо, так, коли вона вчиться керувати своїм тілом, довіряти, розслабляти його, активізується дихання в повній мірі.
Угу. І батькам треба плавати, ходити, <laughs> розслаблятися, да, в цей час.
Так, чому б і ні? Да.
Угу.
Але помічаю, що так не досить оптимально впливають такі активні гуртки, да, кюдо і тому подібне. Гіперактивна дитина, значить, ми її туди, хай виснажує свою нервову систему, хай там скидається напругу. Навпаки, дитина починає ще більше заряджатися, ще більше включатися, і тут вона не відчуває цієї активації стоп.
Угу.
Розгальмованість, ну, наростає. Ну, от, і це із досвіду.
Угу. Дякую за таку цікаву і важливу розмову. Це смарт-проект «Коло мами». І сьогодні разом з нами була лікарка-психіатр, дитячий та підлітковий психотерапевт Тетяна Окаєвич. Пам'ятаємо, що усі діти різні, а відмінність – це те, що робить їх унікальними і неповторними. Навчіться сприймати своїх дітей такими, як вони є, і допомагайте їм ставати кращими. Любіть себе, і тільки тоді ви зможете полюбити власних дітей.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.